Вітаю на уроці математики. І тема сьогоднішнього уроку – додавання і віднімання на основі нумерації чисел у межах двадцяти. А розпочнемо ми з усного рахунку. Назви число. вісімдесят чотири. Скільки в цьому числі десятків? вісім. А одиниць? чотири. Назви число. Скільки в ньому десятків? А одиниць? Назви число. двадцять шість. Скільки десятків? Два десятки. А скільки одиниць? шість одиниць. Назви число. шістдесят два. В цьому числі шість десятків та дві одиниці. А зараз приготуйся рахувати круглими числами. Це було легко. А давай спробуємо порахувати у зворотньому порядку. Приготуйся. Молодчинка. Тож не гаємо часу і переходимо до роботи в посібнику. Розпочнемо ми на сторінці сімдесят два.
І одразу самостійна робота. Постав відео на паузу та впиши відповідні числа в порожні клітинки. Запиши, скільки десятків та одиниць в кожному числі. За зразком у першому віконечку. Коли допишеш, повертайся до перегляду. Давай перевіримо. Число двадцять сім. Це двадцять і сім. Число сорок три. Це сорок і три. Число п'ятдесят чотири. п'ятдесят і чотири. Число сімдесят два. Це сімдесят і два. А ми рухаємося далі та переходимо до завдання два. Обчисли, використовуючи малюнок. Придивись уважно до лічильних паличок. Скільки їх у нас? Десяток і ще три. Допишемо першу рівність. Якщо до десятку, до десяти, додати ще три, то отримаємо один десяток і три одиниці, або число тринадцять. Запишемо дві рівності на віднімання. Якщо від десятку і трьох одиниць ми віднімемо десяток, залишиться всього три одиниці. Тож від тринадцяти відняти десять залишаються тільки одинички, три одинички. Зверни увагу. Запишемо ми кількість одиниць, тобто число три, в другій клітинці. Адже місце десятків ми залишаємо порожнім. А тепер від тринадцяти віднімемо три. Якщо від числа тринадцять забрати три одиниці, залишається тільки десяток, тобто десять. Виконай обчислення в другому рядочку самостійно. Так, як ми тільки що це зробили з першим рядком завдання. Постав для цього відео на паузу, а коли закінчиш це завдання, повернись до перегляду.
Давай перевіримо. Отже, якщо до десяти додати ще п'ять, то отримаємо п'ятнадцять. Від п'ятнадцяти забрати десяток, залишиться всього-навсього п'ять одиниць. А якщо від п'ятнадцяти забрати п'ять одиниць, то залишиться десяток. І це завдання також виконано. З рівності на додавання складемо рівність на додавання та дві рівності на віднімання. І розпочнемо ми з першого стовпчику. десять додати три буде тринадцять. Складемо ще одну рівність на додавання. Як думаєш, що для цього треба зробити? А для цього треба поміняти місцями доданки. До трьох додамо десять. І отримаємо таки тринадцять. Спробуй зараз писати разом зі мною. Я буду тобі давати трохи часу для цього. Тепер складемо дві рівності на віднімання. Для цього будемо по черзі віднімати кожен доданок. Від суми тринадцять ми віднімемо десяток, тобто десять. Якщо від тринадцяти відняти десяток, то залишиться тільки одинички, тобто число три. А тепер навпаки. Від числа тринадцять ми віднімемо доданок три, тобто три одиниці. І у нас залишиться тільки десять. Перейдемо до другого стовпчика. Прочитаємо рівність. десять плюс п'ять дорівнює п'ятнадцять. Складемо і запишемо ще одну рівність на додавання. Для цього міняємо місцями наші доданки. п'ять додати десять дорівнює п'ятнадцять.
Складемо і запишемо дві рівності на віднімання. Від суми п'ятнадцять віднімемо спочатку десяток. Віднімаємо десяток і отримуємо п'ять. І навпаки, від суми п'ятнадцять ми віднімемо п'ять. І тоді у нас що залишиться? Залишиться десять. Третій стовпчик. Склади та запиши потрібні рівності самостійно. Для зручності постав відео на паузу. А коли все допишеш, повертайся до перегляду. Перевіримо, чи вдалося тобі виконати це завдання до кінця. вісім плюс десять дорівнює вісімнадцять. Від вісімнадцяти відняти десять отримаємо вісім. Ну а від вісімнадцяти відняти вісім отримуємо десяток. Що ж, і це завдання також виконано. Трохи самостійної роботи. Перевір свої сили, виконавши завдання чотири. Обчисли та закінчи допис- дописувати рівності. Відео на паузу. Виконуй завдання, повертайся для перевірки. Що ж, відповіді зараз з'являться на екрані, а я не заважатиму тобі. Перевір самостійно, чи все вдалося. Впевнена, тобі дійсно вдалося обчислити всі вирази абсолютно правильно. Давно ми не порівнювали вираз та число. Пригадай, щоб порівняти вираз та число, спочатку треба обчислити вираз. десять додати шість. шістнадцять. шістнадцять менше за сімнадцять.
Порівняємо дев'ятнадцять та вираз десять додати дев'ять. Для початку обчислюємо вираз десять додати дев'ять. Якщо до десятку додати дев'ять одиниць, отримаємо число дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять та дев'ятнадцять – це однакові числа. Порівняй далі вирази та число самостійно. Давай подивимося, чи все вийшло. сімнадцять мінус сім буде менше за число сімнадцять. А п'ятнадцять плюс десять більше за тринадцять. двадцять мінус один та дев'ятнадцять дорівнюватимуть один одному. чотирнадцять мінус чотири буде більше числа дев'ять. І знову самостійна робота, адже ти вже багато знаєш та вмієш. У завданні п'ять впиши пропущені числа у порожні клітинки. Тож скоріш відео на паузу, скоріш виконай завдання та ще скоріш повертайся до мене. Пропоную трохи відпочити та потанцювати. Запрошую тебе на веселу руханку.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп. Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби хлоп.
Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, один одному всміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби топ! Якщо весело живеться, роби так! Якщо весело живеться, всім ура! Якщо весело живеться, друг найкращий посміхнеться. Якщо весело живеться, роби так. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко. Бай!
Після відпочинку повертаємося до роботи в посібнику і переходимо на сторіночку сімдесят три. Тут нас чекають задачі. І розпочнемо з задачі в завданні сім. На грядці достигало кілька жовтих гарбузів і шість зелених, а всього дев'ять гарбузів. Скільки жовтих гарбузів достигало на грядці? Пригадаємо, про що нам сказали в задачі, та підкреслимо в умові задачі основні числа, які нам дані. Точно знаємо, що на грядці було кілька жовтих гарбузів, хоча точну кількість нам невідомо. Тож це буде невідоме, невідоме дане цієї задачі. Кілька жовтих. А ще ми точно знаємо, що було шість зелених. А всього дев'ять гарбузів. В задачі нас запитують, скільки жовтих гарбузів достигало на грядці. Обрати правильну дію нам допоможе схема до нашої задачі. Всі гарбузи – це один довгий відрізок довжиною у дев'ять.
Частина відрізку відома – це шість, а є ще невідома частинка. Що нам показує невідома частинка? Скільки жовтих гарбузів? Якщо скласти відому та невідому частинку, ми отримаємо число дев'ять. Тож можемо назвати невідоме число та шість доданками. Як знайти невідомий доданок? Від всього, від суми відняти відомий доданок. Так і запишемо наше розв'язання задачі. Від всього від дев'яти ми віднімемо відому кількість шість. Так ми дізнаємося невідому кількість, тобто скільки ж жовтих гарбузів. Перевір, будь ласка, я правильно обчислила цю рівність? Так, дев'ять мінус шість буде три. Тож, даємо відповідь. Три жовті гарбузи. А ще нас чекає задача про рибок. У завданні вісім розберемося з задачею під буквою А. В акваріумах зоокутка жило тридцять скалярій і сомики, а всього сорок рибок. Скільки сомиків було в акваріумах зоокутка? Ми точно знаємо, що було тридцять скалярій, маленькі яскраві рибки. Ми точно знаємо, що всього рибок було сорок. Кількість сомиків нам невідома, її нам і треба дізнатись. Перейдемо до схеми задачі, в якій нам треба заповнити порожні клітинки. Всі рибки складаються зі скалярій та соміків. Скільки ж було скалярій? тридцять.
Якщо скласти і скалярій, і соміків, ми дізнаємося, скільки всього було рибок. Але нам це число вже відоме. Так, це число сорок. Запишемо і його. Якою дією будемо розв'язувати цю задачу? Дією віднімання. Від всього ми віднімемо кількість скалярій. Запиши розв'язання та обчисли його, будь ласка. сорок мінус тридцять буде десять, звичайно. Нас запитували в задачі, скільки сомиків було в акваріумах у зоокутка. Даємо відповідь. десять соміків. Ще одна цікава задача – задача під буквою Б. Судячи з малюнку, це задача про, про іграшки. Тож читаємо задачу і одна, одразу позначаємо всі дані, які в ній є. У групі дитячого садка були іграшки. Коли діти принесли із дому двадцять іграшок, то разом іграшок стало сімдесят. Скільки іграшок було в групі спочатку? Перейдемо до схеми нашої задачі. Скільки було спочатку? Нам невідомо, тому на схемі ця частина відрізку позначена знаком питання. А скільки ж діти принесли з дому? двадцять, і це буде друга частина відрізку. Разом іграшок стало сімдесят. Як знайти невідому частину, невідомий доданок? Треба від всього, від суми сімдесят, відняти відомий доданок двадцять. Запиши та відніми.
сімдесят мінус двадцять буде п'ятдесят. В задачі нас запитували, скільки іграшок було в групі спочатку? Даємо відповідь. Було п'ятдесят іграшок. Слово «іграшок» ми трохи скоротимо. Що ж, всі задачі розв'язані. А це твоя самостійна робота. Виконай завдання дев'ять повністю самостійно. З яких вікон вилетіли надувні кульки? Поєднай кульку-відповідь з відповідним вікном з виразом. Для цього постав відео на паузу. Перевірки цього завдання не буде. Після закінчення уроку сфотографуй свою роботу та надійшли її вчителю. Домовились? А ми підсумуємо наш урок. Скажи, у тебе все вийшло? Чи була потрібна допомога? А можливо, було важко? Яка ти мурашка? Що ж, ми гарно сьогодні попрацювали. Я тобі дуже дякую за твої старання та увагу. І до нових зустрічей! Гарного тобі дня!